Житомирський національний агроекологічний університет є центром аграрної науки, культури в регіоні і структурною ланкою системи безперервної екологічної освіти. На базі університету працює 5 регіональних інститутів, студенти навчаються на 8 факультетах і об'єднані вони у 43 кафедри та 80 філій. Тому міністр аграрної політики і продовольства України Микола Присяжнюк ознайомився із навчальною діяльністю університету, системою виховної роботи, науковими аграрними розробками студентів. Під час лекції було проаналізовано розвиток аграрного сектору України. Відзначалося, що дефіцит продуктів харчування у світі щороку зростає.
Я розумію, всі говорять, що треба. Я не буду вже
Наша держава відстає із кількістю посівних площ під зерновими культурами. На сьогодні ми не можемо зупинити спад молочного і м'ясного тваринництва. Однак є позитивні зрушення, оскільки у нас перше місце у світі з експорту соняшника і соняшникової олії, четверте місце з продажу ячменю і шосте яєць. Ми намагаємося відродити обсяги посіву і виробництва цукрових буряків і цукру. Наголошувалося, що держава не має права стояти осторонь щодо державного замовлення і дотримання сівозмін або мінімальних площ посіву тих культур, які необхідні для продовольчої безпеки. Зазначалося про необхідність запровадження в аграрний сектор інвестиційно-інноваційні технології.
Звичайно, ми з вами будемо оптимізовувати систему аграрної освіти і науки. Оптимізовувати. І наше завдання поєднати сьогодні українську освіту і українську науку. Поки що пропозиції йдуть обговорення, ми десь бачимо біля 9-10 таких територіально-навчально-наукових центрів, де ми об'єднали, не поглинули один одного, а об'єднали науку з освітою. І це моделі теж, вони ж не нами придумані, вони придумані вже в світі, опробовані, і ми підемо по цій моделі. Тобто освіта повинна плідно співпрацювати з наукою, студенти, звичайно, повинні з науковцями з самого початку працювати над дослідами, зацікавити. Ми з вами зможемо тоді мати рівень студентів, хто хоче займатися наукою, хто хоче займатися практичною діяльністю і хто хоче бути викладачем.
На лекції було проаналізовано сучасний стан аграрної освіти і науки, обговорено питання завершення земельної реформи та законів, які необхідно прийняти найближчим часом, щоб цей процес пройшов цивілізовано.
Міністерство заініціювало, пішло вже.